Друзі, всім привіт! Зараз ми біля меморіалу слави, пам'ятнику слави. Завершимо потихеньку нашу велопрогулянку. Останнє відео. Сьогодні неділя у нас три часа дня, двадцять сьоме нуль четверте. Завтра поминальний понеділок, ну я думаю, сьогодні більшість сьогодні поминає. Недавно ми їхали по цьому маршруту, але ми зараз поїдемо через Баяна. Не будемо їхати через Алмазний, мотель. Поїдемо через Баяна, сади два, сади один. Я думаю, зачепимо кусок огнівки. Відео ви вже дивитесь в понеділок. Трошки виложу його з запізненням, бо я все не вспіваю викласти. Так. Думав, тривога, це тролейбусі, дорогач. Рогапіль. Баряка страшний. Зайшов в А Т Б, трошки погрівся. Купив два помідори. І все. А, блін, забувся капустину глянути. Вроді ж там вони по акції, капуста дешевше, ніж на базарі. Ну ладно. Зробимо салат з огірок. З огірків і помідорів. Уфу, ви бачите, що твориться? Вітрюга, пилюка і холод. Сонце, фу, сонце світить та не гріє. Подивіться предыдущі серії, що я в неділю назнімав. Подивіться ті, що я в п'ятницю познімав. Поставте лайк, підпишіться. Буду дуже вдячний. В центр було краще їхати, бо вітер дув у спину. Там я купив очки, показую, які купив газові балончики чи балони, як вам краще. Для самозахисту.
Не залатали кусочок, тільки щебенки насипали. Щебню. То звука. Зараз їду до половок. Там ще в розетку заскочу пару шампунів, там ми заказували дешевих. Чи крем. Коротше, щось мадемуазель заказала там. О, і все, заберу. І вже додому. Ого. Що це було? Я думав, якась эта облава. Так різко зупинилась машина. Так, а що тут у нас? Не захотів я вставати, задовбав. Знову ми на трасі. Ой, шашличком запахло, хтось помина шашликом. Ну, понятно, що горілочкою, ну закусує шашличком. Да, погода, конечно. І завтра ще день холодний. А післязавтра вже знову дев'ятнадцять днем. Коротше, жара вертається. Я не пойму, нафіга ці два дня прохолодні. А, три. Вчора теж було, але я вчора не виходив. Да, аромати шашлику. По правій стороні просто частні сектори. Я думаю, відтіля. Так, ми по главній, да? Да, знак. Так. А ми, наверное, по прямой. Боже, вітер здуває.
Ще чотири поділки, так що можна газувати по повній. Просто що задубаєш. Все-таки треба було тепліше одягатись. Не знаю, чи камера глуше, ну страшне, у мене капюшон злітає. дванадцять. О, як останавливається, тепленько стає, ще й на сонечки. Нічого, ну половок ще трішки осталося. А то в нас всі відео по тротуарах, а тут ви бачите, як на швидкості пролітає частину Полтави. Людей, звісно, мало. Колись таке відео було приблизно, як зараз, тільки в другу сторону, що я музику підставив. Можна було повторити.
Фу. Так, давайте трошки з'їдемо, все, не хочу я рогато обганяти. О, губи аж пересохли. От швидкості, наверное, чи не знаю. Ну, от вітра так. Система тут. Не, ну нафіга так ставить, я не пойму. Який ідіот їх ставить так постійно. То посеред дороги, то посеред тротуара постійно, то валяються. Сколько сейчас самоката стоїть? двадцять п'ять? Оце ограничення чи ні? Чи більше у нього км в час оці, що за гроші. Бачите, як швидко ми долетіли, вже на Половках. Якби не вітер, взагалі, вже б давно були на місці, а то бошка обмерза, хоча вже і в капюшоні, і в бейсболці. Поки рогатик доїде.
Полтяра. Ну що, перебігайте. Так, скільки? двадцять дев'ять секунд. Та, в принципі, ми можемо трошки і по тротуарчику. Церкви дивились відоси мої. Такі не ухті, да? Не зайшли. Мало переглядів. Церкви нікого не цікавить. Як вітер достав вже. Щас розетки трошки відігріюся. І останеться трохи там додому доїхати. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Всім мирного неба, тихої ночі, гарного дня. Це відео завтра вийде на поминальний понеділок. Так що всім поминуть своїх близьких. Без, як, без происшествий. Короче, без всяких нюансів. Так, а де ж мені повернути? Тут ось є переход. Ну такі, бачите, як летять, не ухті. Я трошки далі. Перед зупинкою. Ой, блін, а це ж... Блін, гребані бордюри. Арм, аромат... Ароматизація працює. Беха чотири сім. Подняли, да? Так, фу. Так, друзі, ну все, давайте, пока-пока, я вже на місці. Зараз дорогу пере... перебіжу та й все. Все, давайте, пока-пока. До наступних зустрічей, до наступних серій. Все.